Для всіх, хто займається продажами а, і досі не використовує цей інструмент, я хочу, ну, от, настоятельно, от, реально порекомендувати а, використовувати таку штуку, як а, холодні дзвінки і холодні розсилки. Якщо ви е, продаєте послуги, продукти і не телефонуєте в холодну своєму клієнту або не пишете йому в холодну, то, ну, ви втрачаєте, ну, просто величезну кількість грошей. Ем, я... Чому я взагалі говорю за цей інструмент? Тому що, ну, я особисто заробив десятки тисяч доларів ем, в холодну, продаваючи е, холодно, в холодно. Е, за, от я заходив в холодну до своїх потенційних клієнтів, я знайомився з ними, да? Е, і як результат я закривав зділку. Для кого не, для кого такий формат не підійде? Для всіх тих, хто е, боїться телефонувати. Для всіх тих, хто соромиться, що про нього подумають е, інші люди. Для всіх тих це не підійде, хто е, ну, не потребує результату. Тобто він е, працює на роботі і робить свою роботу а, для галочки. Просто щоб було. І не потребує результату. В чому перевага такого інструменту, що ти можеш продати будь-кому, от будь-кому, що завгодно. Тобто ти е, не відштовхуєшся від того, коли, тобто коли ти даєш платну рекламу, то ти виходиш із того, да, от, ну, і працюєш з тими клієнтами, які прийшли до тебе. А тут справа в тому, що ти можеш сам обрати, з ким, з ким тобі працювати. Просто сам обрати, з ким тобі працювати. Хоч з Ілоном Маском, хоч там з Дональдом Трампом, хоч з Барак Обамою, хоч з Джефом Безосом, да з ким завгодно. Просто обери будь-яку компанію, обери будь-яку людину і почни робити маленькі кроки на, до результату. Маленькі кроки. Тобто ти дійсно, тобі треба буде зробити там десятки, сотні, можливо, тисячі різних кроків для того, щоб досягти, ну, цього от результату, досягти зділки. Тому е, чому я говорю про те, що ви маєте можливість продавати будь-кому, е, будь-якій компанії, будь-якій людині, тому що, ну, в принципі, зусиль ви докладаєте приблизно однаково на те, щоб продати дешевий товар, і на те, щоб продати дорогий товар. На те, щоб продати е, там, одному клієнту і іншому клієнту, ви докладаєте приблизно однакову кількість зусиль. То чому би не обрати одразу е, великого клієнта? Чому би не обрати відразу е, дорогі послуги? Да, не продавати дешеві послуги, а продавати дорогі, круті послуги, бо вони дають кращий результат. А як я взагалі раджу робити? А, завжди, коли ви робите холодні дзвінки, то важливо телефонувати і спілкуватись з, з людьми якомога от вищого рівня. Да? Тобто, якщо ви не можете поки що, там, у вас немає номера там Ілона Маска, але ви, як мінімум, там у вас є номер менеджера, який працює в його компанії. Ви можете познайомитись з ним, запитати в нього, а хто, кого він ще знає. Можливо, він дасть вам контакт е, якоїсь, е, якогось працівника, який там ще вище на посаді, а той знає е, іншу людину, яка ще вище на посаді. Е, таким чином, ви будете цими маленькими кроками про, проникати все глибше і глибше і йти до результату, і ставати до успіху от все ближче і ближче. Якщо є е, контактний номер, продумайте схему, продумайте е, сценарій розмови. Обов'язково. Якщо у вас є контакт саме вже людини, якій ви хочете продати, продумайте сценарій розмови. Ваша задача його зацікавити. Йому, можливо, скоріш за все, дзвонять тисячі інших людей, які намагаються йому щось продати. І ви будете тисячі першим. І якщо, якщо ви його не зацікавите, якщо ви не запам'ятаєтесь йому, то ви станете просто цим тисяча першим. А далі буде тисяча другий, тисяча третій. Тобто не факт, що якщо у вас є номер телефону, то це вже буде результат. Абсолютно не факт. Важливо виділитись. Засуньте ваше его, вашу, со, ваш, вашу сором'язливість подалі собі.
І думайте про те, як закрити цю угоду, як зробити цей продаж, як досягти цього результату. Згадайте про свої мрії і цілі, які вам треба закрити, для чого вам потрібні гроші, і зробіть цей результат. Як робити, як продавати в переписках? Те саме. Ви обираєте, з ким ви хочете працювати, знаходите в соціальних мережах, пишете шаблонне повідомлення, щоб зацікавити. Що ви маєте в цьому повідомленні донести, що ви не маєте на меті е, продати, ви маєте на меті е, створити цінність, ви маєте на меті бути корисним. Станьте корисним. Якщо це е, компанія е, і, або це, наприклад, власник, ви хочете з ним працювати, власник компанії, ви хочете створювати для нього, наприклад, відеоконтент, да, щоб розвивати його особистий бренд. Створіть е, на основі того контенту, який вже є, створіть для нього, е, е, створіть для нього відеоролик. Запропонуйте йому, давайте я створю для вас е, ряд е, от, контенту, і ви побачите, е, як це працює. Ви побачите, наскільки я хороший. А, можливо, перші ітерації а, ви ще не, ви не заробите, але ваша задача з ним познайомитись, ваша задача з цією людиною вправ, е, е, налагодити якісь відносини. Ваша задача е, з йому запам'ятатись, сподобатись, щоб він хотів вас. Да? Не тільки ви його хочете, а й він має захотіти вас. Тому, да, дійсно, треба буде на, на це витратити е, час. Продажі теж, е, на жаль, мають е, е, властивість накопичувального ефекту, як і розвиток особистого бренду. Ти створюєш особистий бренд, ти, ти знімаєш контент, щоб розвивати свій особистий бренд, е, а результат він буде давати трішки пізніше, не одразу. Тут точно так само. Коли ви починаєте телефонувати, починаєте продавати, знайомитись з людьми, це дасть результат згодом, пізніше, не зараз. Зараз це можна вийти на ринок з кілограмом яблук і продати його зараз. І заробити собі на літр молока, щоб не бути голодним. А в продажі дійсно треба вкладати час, терпіння. Це саме головне. В більшості, лю... в більшості випадків людям не вистачає терпіння. Ми живемо вже в таку, такий час, коли людям потрібен швидкий дофамін, швидкий результат, швидкий успіх, швидкі гроші, швидкий секс, швидка їжа, швидкий контент.
В продажах точно так само. Ті, хто не мають терпіння, да, а, ідуть туди, де можна отримати швидкі гроші. Не великі, а швидкі. Не обов'язково вони мають бути великі. Подивіться на Уоррена Баффета. Чоловіку дев'яносто років, він досі інвестує. В нього є компанія, в якій він інвестує вже там по двадцять, тридцять, сорок років. Тобто йому не треба там сотні відсотків річних, йому там треба десять відсотків річних. Але він поступово, крок за кроком, робить свою справу і отримує результат в довгостроковій перспективі. Е, що саме головне, це впевненість в собі. В продажах впевненість в собі. Ви можете дзвонити і писати. Да? Ну, скажу так, ви не будете дзвонити і писати, ви не будете продавати, якщо ви не впевнені в собі. Ви зможете це робити тільки тоді, коли ти впевнений в собі. От ти впевнений в собі, ти впевнений в своєму продукті, ти впевнений в своїх послугах, в своїх силах, в своїх знаннях. І ти топиш. Тобі відмовили, ти окей, спробую ще раз. Відмовили, окей, спробую ще раз. От відмовили, наступний, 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 наступний. Якщо стратегічно вибрав якогось клієнта, йдеш до кінця, допоки е, його не закриєш. Звісно, якщо ти розумієш, що він тобі як клієнт не підходить, тобі його послуги не потрібні, то й нема сенсу е, гвалтувати його, скажімо так. Да? Немає, ну, для чого продавати те, е, що людині не треба. Продаємо тільки те, що йому треба. Але якщо ви дійсно розумієте, що йому це потрібно, те, що ви робите, йому потрібно, напевне, ви це знаєте сто відсотків. Ви просто не можете його переконати. То пробуйте. Різними способами. Різними. Я приїжджав в офіс і чекав людину під офісом, щоб з ним поспілкуватися, щоб він назначив мені зустріч. Я по півдня міг сидіти під офісом, щоб зустрітись на двадцять секунд з потрібною мені людиною і назначити з ним зустріч. Ось так досягається результат. І, звісно, в кількості, е, в кількості про зроблених дій все виміряється. Ви заробляєте стільки грошей, скільки дій ви робите. Якщо ви будете робити в десять разів більше дій, то і в десять разів будете більше заробляти. Щоб робити в тисячі разів більше дій, треба самі ви цього зробити не зможете. Для цього потрібні люди. А це вже і є бізнес, коли ви наймаєте персонал на роботу. З вами був З вами був Богдан Бриліцький. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram і на мій Telegram канал. Тут все про розвиток особистого бренду, про бізнес, про продажі, про класне самопочуття, про успіх і про результат. Пока.